Дуже добре, що ми навіть в цьому напівпорожньому залі, але е, піднімаємо питання реінтеграції Криму. Адже яловість влади в дві тисячі чотирнадцятому році і по сьогоднішній день спочатку призвела до окупації Криму, тому що не було жодного наказу захищати Крим, тому що нашим військовим заборонили захищати Крим, і ми про це маємо говорити прямо, чесно і відверто. І на сьогоднішній день наша влада на дипломатичному фронті, на інших фронтах не приділяє належної уваги тому, щоб не просто реінтегрувати Крим, я не визнаю цього слова, з окупації реінтегрувати неможливо, Крим необхідно звільняти, звільняти окуповані території, а реінтегрувати можна тільки те, що вже звільнено і знаходиться під владою державною України. На сьогоднішній день на передовій в Криму знаходяться українські патріоти, знаходяться кримські татари, яких репресують. І я вважаю, що парламент, українська влада мають докладати більше зусиль для звільнення українських патріотів, які перебувають в ув'язненні в Криму. Українська влада має приділяти більше уваги для того, щоб дійсно встановити повну торгівельну і не тільки торгівельну, а й ресурсну блокаду Криму. Це окупована територія. І те, що її перетворюють в військову базу Кремля, несе загрозу українській державі і українській державності. Ми маємо це розуміти, що вторгнення з півострову досить можливий результат, тому, відповідно, і маємо протидіяти тому. І нарешті, дипломатія – це добре, але вона має бути знову ж таки не яловою і не в мінському форматі, де про Крим взагалі мова не йде. Має підніматись питання Будапештського меморандуму, маємо вимагати від країн-гарантів дотримання того, тих зобов'язань, які вони брали на себе. І найголовніше, маємо плекати власні Збройні сили, підтримувати спротив патріотів і кримських татар в Криму, адже війни виграються виключно військовою силою, виключно перемога здобувається в бою. Слава Україні!
Дякую.